Бути воїном – жити вічно. У селі Корнин, що біля Рівного, від самого ранку чимало людей біля місцевого стадіону. Усі прийшли вшанувати пам'ять двадцятитрирічного полеглого земляка Володимира Бойка. На його честь було перейменовано стадіон, а також поруч відкрито пам'ятний знак.
Небесний тепер уже воїн Володимир увійшов в історію нашого села. Він написав золотими літерами у книзі, книзі життя своє ім'я там на небесах і дав ім'я ось цьому прекрасному спортивному комплексу.
Саме так увіковічнити пам'ять захисника вирішили не випадково. Володимир любив футбол і грав на позиції воротаря за місцеву команду «Корнин», яка виступає у Рівненському районі. Навіть під час повномасштабного вторгнення, приїжджаючи у нетривалу відпустку, завжди змінював військову форму на футбольну.
Він завжди був першим номером у нас, завжди. Навіть якщо була, була хороший, був хороший вечір, він все одно приходив на ігру і відстоював на ноль, як треба було, і був вічно перший. І такі ворота вратарів треба ще шукати було, він на виходах, на всьому грав бездоганно, просто чудово грав.
Чимало сил Володимир доклав і до того, щоб у селі був свій стадіон, який відтепер носитиме назву Володимира Бойка.
Тут нічого не було, тут був лише берег, тут була вода стояла. А Вова саме перший був ініціатор таких, щоб допомагати завжди, збирав всіх хлопців. Спочатку ми почистили, потім ну, почали потроху робити. Вова сам бетон нам мішав, щоб ці стовпчики замурувати.
Володимир Бойко був водолазом сімдесят третього морського центру сил спеціальних операцій. За плечима мав як строкову, так і службу за контрактом. Із початком повномасштабного вторгнення виконував складні та небезпечні завдання, здебільшого в тилу ворога. Фатальною виявилася для Володимира та його побратимів спеціальна операція наприкінці лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Попливли брати маяка, і їх там чекали. Чекали, їх там давно вже казали, чекали. Їх просто тупо в упор розстріляли та все. Перші пулі попали в мотора. І їхня просто моторна лодка не могла відійти назад. Вона її не могли прийти забрати. Був дуже великий обстріл.
Після відкриття пам'ятного знаку на стадіоні Володимира Бойка провели перший благодійний турнір пам'яті по загиблому захиснику. Символічний перший удар по м'ячу зробив батько Володимира. Участь у турнірі пам'яті взяли десять команд. Змагання були благодійними, кошти вносили як колективи, так і збирали на аукціоні. Турнір пам'яті Володимира Бойка у Корнині на стадіоні імені загиблого героя хочуть проводити щороку. Також футбольний клуб «Корнин» назвав свою другу команду на честь Володимира. У нього був позивний «Бочка», англійською «Барель». Наразі Корнинський «Барель» представляє село у другій лізі Рівненського району. Герої не вмирають. Вадим Мороз, Богдан Корб'як, телеканал ай ті ві Media Group.